Оплесками цей екіпаж хороший. Біжать, біжать хлопці! Ваші оплески хлопцям, але вже на легкому, в футболочках і в ось кубок імені Степана Мазура. Мазур Ралі Тім, хлопці. Несіть, несіть це славне ім'я вперед і на п'ятій чи шостій, не знаю, яка у вас там є найбільша. Ну і, звичайно, вручаємо кубки Мазур Ралі Тім пам'яті Степана Мазура Кріль Любомир та Сандалович Наталія. Ваші оплески. Поаплодуємо, поаплодуємо. Вам велике спасибі, вам величезне спасибі. Фух. Ну що ж, а зараз перейдемо вже до нагородження екіпажів у класах. Паш, розкажи чітко, бо не дуже сильно орієнтуюся, які класи, які нагородження і так далі, і так далі.
Маємо розуміти, що в нас є такі автомобілі, які на старті кожної спецділянки відкривали трасу. Відповідно, 2 нулі та 0. І ось ці панове присутні тут. Тож, я так бачу, насправді останніх автомобілів, які замикають трасу, їх видно.
нема, вони Проїхали.
Поїхали. Ну, тоді ми маємо спершу нулі пропустити обов'язково. Є, є. Ну, давайте тоді мітлу ми запросимо спершу. Хто?
Вставай коло Софії, дивися.
Якщо можливо, представники мітли, пройдіть по нашому подіуму, тому що ви маєте потужний автомобіль, але ми хочемо вас хоча б побачити, тому що ви завжди були в тіні, підбирали кожен екіпаж, який потребував допомоги, і тепер це ваша мить слави, тому що церемонію урочистого нагородження ми починаємо саме з вас. Тож, будь ласка, панове, підбіжіть до нас. Оплески на користь тих людей, які допомагали нашим екіпажам.
Я думаю, напевно, зразу всю компанію будемо запрошувати, щоб по часу не... Тобто у нас мітла, ще хто у нас є там, хлопці? Яремча, по-моєму, так? Яремчанський, чи не помиляюсь?
О, там я не знаю, хто саме їхав за кермом цих автомобілів, тому якщо ви тут, будь ласка, підбіжіть, а вже з нульових ми вже знаємо, хто там.
Ага, я знаю також, так.
Ну, ось тоді вже не в стартовому списку, так чи інакше.
Так, друзі, підходьте до нас, якщо можна швидше. Ага, ви вирішили таки проїхати. Я трішки хвилююся, але хай вже буде, хай їде вже по цьому. Головне, щоб Паш нас не передавило, а далі тут вже таке діло. Дерево то штука у Карпатах росте, його тут вистачає. Привітайте, мітла! Давай, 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 пробуй,
Отже, ось вони, автомобіль дійсно безпечний. І як він безпечно долає. Зупиніться, будь ласка, і покажіться, які ви красені чоловіки за неймовірним автомобілем. І вся ця порція оплесків тільки на вашу честь. Щоразу були в тіні, а зараз ви рушаєте першими по нашому подіуму. Отримуєте, звичайно, пам'ятні
І мені пам'ять. Дякуємо, хлопці!
Дякуємо вам, посміхайте трошки. Ось так. Така в нас безпека на ралі Трембіта 2021 року. А тепер по коням нульові екіпажі.
Нульові екіпажі. Це є Кріль Любомир та Сандалович Наталія, так? Я правильно говорю?
Саме так, це якщо говорити про автомобіль 1-0, давайте з нього.
Ага.
Отже, будь ласка, до нас.
Я порушив вже регламент, бачу. Треба було. Ну, я зрозумів, перепрошую, не буду спішити поперед Павла та й на нулі. Ваші овації. Кріль Любомир, Сандалович Наталія. А, ні, перший нуль, перепрошую. Тоді так, правильно підказали. Наговіцин Микола, місто Коломия. Ти третій нуль. Та ви вже розберетеся між собою, хто ви там, як ви там. А там уже машини.
Отже, пане Миколо, запрошуємо до подіуму. Ви щоразу або готуєте автомобіль до змагання, або ви їздите, тож це саме ваш зоряний час.
Наговіцин Микола, місто Коломия!
Сама серйозність за кермом цього боліду. Он хоч усмішку увімкнув. Пане Миколо, радий, що ви, як завжди, відкриваєте. Так, виходьте, виходьте до нас. Чому ви такий сором'язливий?
Та він як вдома, він в себе вдома, він може тут кожен день.
І пішов гуляти.
Коля, Коля, в тебе заднє колесо спустило, як завжди.
Бувало, що втрачав переднє.
Ні, я за переднє не знаю. Ми завжди з ним вітаємося. Я кажу: "Коля, в тебе заднє спустило". І Коля каже: "Да-да". Ваші овації, Микола Наговіцин. Давайте поаплодуємо.
Як завжди,
Екіпаж 0, 1. Кріль Любомир, Сандалович Наталія. Ваші овації, дорогі друзі.
Неймовірні, в такому, знаєте, розфарбуванні Мазур Ралі Тім чергове. Було приємно під час трансляції про це згадувати. Тепер ми їх бачимо. Отже, пан Любомир і пані Наталя, ви отримаєте також пам'ятні нагороди. Давайте я трошки допоможу вам вибратись з вашого Lancer Evo 9. Браво!
Так. Оплески, оплески. Так, головне, пане Любомир, не переїдьте мене, я ще потрібен місту, як мінімум своїй дружині. <laughs> Так, все, у нас нульовики приїхали, так, Паша?
І тепер час згадати про ті екіпажі, які змагалися до останнього, але трошки не дотягнули до подіуму, тому що призери будуть трошки пізніше.
Отже, я прошу зустрічати 95-й стартовий номер Зуліхан Біджанова, місто Київ, та Марія Попко, місто Київ, на автомобілі Honda Civic в класі 2WD Open. Вони змагалися на цьому чудовому автомобілі. Ну і також даруватимуть нам свої чарівні усмішки.
Ваші оплески, дівчата.
Пані Зуліхан, будь ласка. Хоча спортсменка сама знає, як їй вибиратись. Після 11 стартів саме в українській першості в URC ще, звичайно, певна кількість досягнень на інших змаганнях.
Прошу. Оплески! Дівчата, пакуночок гуцул дарує. А, та, ось все файно.
І, до речі, як я казав під час трансляції, повторю зараз, у Марії сьогодні ювілей 10 стартів в Ukrainian Rally Championship. Так.
Ваші оплески, ваші оплески, дорогі друзі.
Чемпіонаті України у вас є такий певний ювілейчик.
Так, проводимо дівчат оплесками.
Навіть трошки бруду лишилось зі спецділянок. Ось так. Певно, скажімо так, пам'ятна можливість завантажити автомобіль на лафет та везти до Києва. Я знаю, де він паркується, цей автомобіль. І зустрічаємо ще один автомобіль. Цього разу виступали в повному приводі. Іван Лобоцький, місто Тернопіль, та Юрій Бішко, місто Львів. Mitsubishi Lancer Evo 9. Автомобіль під номером 33. Але я бачу тільки Юрія. Юрій Бішко за кермом.
А я бачу тільки болото. Ваші оплески, Тернопіль, Львів, оплески.
І штурман робить за обох справу, приймає вітання.
О! А де загубили? О-хо-хо-хо-хо! Буває, буває. Овації, це було ефектно, напевно. Дерево, слуп, сіно. Жорстоке сіно на Прикарпатті, я вам скажу. Я туди більше дівчину не поведу. Будь здорові, оплески, оплески, Тернопіль, Львів.
Пане Юрію, успіхів! Ще один автомобіль. Після того, як ми почуємо це, трошки давай піднатисмений. Але наступний автомобіль номер 99 Вадим Ільясов, місто Харків, та Петро Ханевський, Харків. Subaru Impreza 4WD Open.
Ваші овації. Ваші овації хлопцям. Слава Богу, що ви не знайшли сіно. Тримай, братчику. Такий гарний іменний подаруночок від нашого міста, будь здоровий. А, ні, щось теж приперли, дивись. Ти що ти? Нічого, тут хлопці на українській вирівнюють трошечки все. Ваші оплески. Дивіться, а гарчить, а ніц не їде, поняв? Жартую, як він ніц не їде, там 600 конячок, напевно, ні?
І тепер має бути доволі урочистий момент, тому що я запрошую на цей подіум. Це ще не так. Звичайно, не нагородження, але тим не менше буде урочистий один момент для Дар'ї Бакай, місто Київ, та Євген Сокур, місто Київ. Клас 4WD Open команда. Буду насипати.
І насипають славно на автомобіль Mitsubishi Lancer Evo 10. Спершу виходьте. Ну і я маю сказати, що в плані виступу для Дар'ї Бакай цей результат поки що на даний момент є personal best. І залишайтесь з нами, тому що маю я ще сказати, що в нас є пам'ятний трофей, як говорив Юрій Кочмар, славно відомий, звичайно, наш український спортсмен, що головне не перемога, а боротьба до останнього. І ви уявіть собі, в боротьбі за подіум цей екіпаж поступився лише 1,3 секунди. Ох, це неймовірна боротьба була. І я запрошую представників Одеса Ралі Тім задля того, щоб ви могли піднятися на подіум. Так, будь ласка, і скажіть кілька слів. Що ж, давайте спробуємо. Будь ласка.
Добрый вечер. Коломыя. Борьба дороже победы. Это трофей Юрия Кочмара. Многие спортсмены считают, что это самая лучшая награда. Это уже на протяжении многих лет делается экипажем, у которого самая маленькая разница во времени. Поэтому я с большим удовольствием вручаю этот приз этому экипажу.
Сама маленька різниця в часі. А скільки я, вибачте, я прослухав, різниця у них?
Секунда.
Секунда. Секунда. А, давайте.
Я більше того скажу, було 14 секунд, а лишилося 1,3. Вони просто натиснули, я не знаю, ледь не зорельотом наздоганяли своїх суперників.
По-моєму, штурман трошечки підсивів там під кепкою. Він спеціально кепку не знімає. Поаплодуємо, чекайте, я втечу геть, бо там негарна фотографія буде зі мною. Супер, супер.
Пані Даша, ну і скажи від себе кілька слів, як це було, що ти зробила, щоб так прискоритись?
Ну, дуже старалася, їхала достатньо в своєму темпі, але не ризикуючи, бо там сильно, але їхали класно, в кайф, головне їхати в кайф. Коли ти їдеш в своє задоволення, то реально виходить дуже швидкий час. Тому це було класно. І гонка взагалі була дуже класна, дуже класна організація. Я хочу сказати велике дякую організаторам. Реально класна організація у всьому, дуже класна реклама. Дуже дякую всім глядачам, дуже класні люди. І реально отримали величезне задоволення. Дякую.
Ваші оплески, дорогі друзі.
Дякую тобі. Я думаю, що наступного разу це вже буде подіум.
100% це буде вже перше. Це я <laughs> так наперед, а я як каркав, я вчора накаркав і дощ упав, бачиш? А як я кажу, то значить на другий рік у нас тут буде перше. А чуть капчику, ну так, щоб хлопці подуріли тут трохи файно. Ні, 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 легонько, легонько.
Отже, це були Дар'я Бахай та Євген Сокур, кияни на Mitsubishi Lancer Evo 10 будуть насипати.
Павло, а дівчина з характером, тобі скажу, так? Це що ти ж?
Ну дійсно, я часом на Порше її бачу в себе, тому чому ні? Отже, я готовий сказати, що і тепер будемо нагороджувати.
Так, нагороджувати. Для нагородження ми на цю сцену хочемо запросити секретаря міської Коломийської ради Андрія Коничака і наших хороших заступників, першого заступника мера міста Коломиї Токарчука Олега. Вас двох красивих, хороших запрошуємо, вставайте. Я думаю, що ми будемо стояти з цієї сторони, щоб нас добре видно було, а тут автомобіль заїжджати буде.
Оце буде зараз доволі складно.
Ну тоді акуратно, я вчора дуже налякався. Паша, розказуй, кого, що і в якому класі нагороджувати будемо.
Отже, почнемо з класу крос-кантрі. Ось ці неймовірні позашляховики. Їх вчора було троє, залишилось двоє. І друге місце в класі посідає Василь Водолага та Олексій Ляшенко. Кияни, які змагались дуже впевнено, але при цьому, на жаль, трошки не вистачило. Був момент, коли вони втратили перемогу. Отже, представники команди Автолайф Racing Team, Автолайф Гелка.
Тихо! Не гарчи, то я тому собаці, хто там гавкав тільки що. Ваші овації! Ваші овації! Але ти страшний, коли ти на тебе їдуть. А хлопці, ні, сюди, сюди, вилазьте з автомобіля, ми тут будемо якось вручати, щоб всі виділи. Місто Київ. Хлопці отримують знов друге місце. От, чекайте, я тут так став негарно. <laughs> Перед автомобілем буду нагороджувати. І фотографія. Хлопці, вітаємо! Десь на вітаємо вас на нашому Прикарпатті. Але видно зразу, що хлопці рихтувалися десь в Коломиї, бо скотчем крило перемотали, так що якось до Києва доїдете, то не страшно. Оплески, дякуємо. От такий він. Це крос-кантрі, так?
Саме так. А наступний екіпаж, який зумів здобути перемогу в даному класі, показав, що головне – це стабільність. І вже друга перемога в цьому сезоні для Костянтина Полінчука та Дениса Татарко. Київ та Дніпро на своєму автомобілі Mitsubishi Pajero та команда World Rally Team.
Ваші оплески, давайте поаплодуємо!
Ха-ха! Красота! Це так, я вам скажу, дуже мощно виглядає. Мощно. Я вам скажу, і пан водій, який виліз з того мощного автомобіля, дуже мощно виглядає. Зразу видно, худенький чоловік у худенькій машині. Добрий чоловік у добрій такій більшій машині. Все зразу понятно, як би кажуть. Немає ніяких лишніх, як то в плюс і в мінус. Оплески, оплески, перше місце, крос-кантрі.
Пане Костянтине? Пане Костянтине, і, будь ласка, кілька слів від вас нашій шановній публіці.
Дуже понравились люди, дуже понравилась організація. Дякую.
Дякую вам, ваші оплески цьому екіпажу. Ох, це неймовірний автомобіль. До речі, у попереднього автомобіля, який зайняв друге місце, два колеса було ззаду, у цього, вірніше, один, а тут два. Відповідно, на місцях першому, другий розрахуйсь відбулось дещо змінено, скажімо так, число коліс. А можливо, щоб трошки привантажити наш подіум, тут завантажили на цей Mitsubishi Pajero два колеса. Отже, ще раз, переможці, наші перші переможці сьогоднішнього вечора. Крос-кантрі! Костянтин Полійчук, місто Київ, та Денис Татарко, Київ, Євроламп World Rally Team. І тепер переходимо до класу 2ВД. Автомобіль з приводом на одну вісь, і ми знову раді їх бачити. Хоч щоразу заїздіть, будь ласка, до нас. Отже, третє місце в класі 2ВД посідає Надія Соболєва, місто Дружківка, та Арина Яровенко, Харків, ВАЗ-21083. І ось вони на нашому подіумі, представниці команди ТС Бінотель Racing Team.
Але, Павло, ти гарчиш. Менше того тобі карпатського повітря треба, ти кажеш таке.
Я розкрию секрет, я коментував Формулу 1, і тут нікого немає більше таких.
<laughs> Ну так, там швидко літають, там треба
Тому я будь-який мотор перегарчу.
<laughs> Там швиденько треба нагороджувати.
Більше того, я маю сказати, що окремий залік трофею Rally Legends також дістався саме цьому екіпажу. Отже, ось так. Ну, насправді тут окремо, наскільки мені відомо, нагороди немає, тим не менше воно йде в загальний залік. Дякую вам.
Чуєте, дівчата, до Вербіжа не підкинете мене?
Є Rally Legends. О, Навіть є Ралі Legends, ух ти! Цього разу знайшли нагороди, тож ось вони.
Я би хотів, щоб мене це до Вербіжа, тут недалеко, за мостом. Не? Не хочу дівчата мене брати, бачиш, Павло, я не дуже файно виглядаю. А, каже Андрій, що це просто двохмісна машина. А я буду третім, що то я? Я в багажнику ні раз їздив. Ваші овації дівчатам, молодці, красиві дівчата, ми вас обов'язково чекаємо. Бачив, пише, мама Racer Team. Круто.
Так, Херсоні зацінив. Наступний екіпаж, який в класі 2ВД посів друге місце, і ця неймовірна Лада 2105 ВФТС. Андрій Волошин, місто Дніпро, та Юлія Єфімова, місто Харків. І ось вони з'являються перед нашими очима. Виходьте, будь ласка, не соромтесь.
Нагородження проводить секретар Коломийської міської ради Андрій Куничак та перший заступник міського голови Токарчук Олег. Проводять нагородження, оці гарні цей. Де вони ці всі такі беруть файні машини, я не знаю.
У Стасіса Брунси, 10-разового чемпіона попередньої країни, яка була до нашої.
Ага.
Литовця.
Литовець. А, я теж з Литви пригнав це X-Trail собі.
Ось так.
Так, розтаможив, все добре. Скільки зараз сімерку розтаможити з Литви, не знаю. Оплески, оплески, звичайно, оплески нашим учасникам. Хлопці екіпажі приїжджають з різних місць, вони здалека, вони показують вищий клас. Супер. Ну і перше місце, так я розумію?
І перше місце, причому єдиний український вітчизняний автовиробник ЗАЗ Ланос, але за кермом цього автомобіля Валерій Терещенко, місто Дніпро, і Максим Писанка, місто Кам'янське. Представники команди Denso X-Team. З ними можна танцювати гарно, добре і дуже довго. Друга перемога поспіль в класі 2ВД після попереднього етапу і, вочевидь, лідерство в заліку в даному класі.
Ваші овації, ваші овації, ще раз, ще раз, ще раз. ЗАЗ, ЗАЗ. Я навіть не знаю, що сказати. І це перше місце. Скажіть мені.
Пане Валерій, будь ласка, пару слів. Як тобі гонка ця, як взагалі друга поспіль перемога в класі?
Ти по харчу.
Нам це подобається. <laughs> Ну, було складно, було цікаво, і ми дуже вдячні вам за те, як ви вболіваєте. Це було чудово, особливо вчора, дощ, а ви залишились і вітали нас. Дякуємо, дякуємо. Дякуємо.
Хлопці, не продаєте машину?
Ні? Шкода, шкода, я би тут на площі постояв би. <laughs> Ні, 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 я би їздив. У нас просто всі ґрунтові такі дороги. Давайте гарну фотографію для хлопців, звичайно, і оплески, гарні оплески для хлопців.
І ви чули, кого вважають головними, скажімо так, факторами успіху? Це ви, шановна публіка. Ось що говорить Валерій. Що ви скажете у відповідь цьому екіпажу? Отже, переможець класу 2ВД Валерій Терещенко, Дніпро, і Максим Писанка, місто Кам'янське, Денсо X-Team.
Ваші оплески. Дорогі друзі, давайте поаплодуємо пану Олегу Токарчуку і Андрію Куночаку за те, що нагороджували. Хлопці, підніміться, за те, що нагороджували аж два класи, оплески. Приємно, приємно вручати нагороди, приємно. Переможці, як казав вже пан Олег і пан Андрій, переміг найсильніший ЗАЗ. <laughs> Оплески нашим хорошим гостям і друзям того гарного дійства. Ну, а зараз для вручення ми будемо оголошувати, хто у нас там наступний іде по який, мається на увазі, клас.
Отже, наступний клас 2ВД Open. Звичайно, більші об'єми моторів, краща, швидша техніка. І третє місце в класі 2ВД Open посіли Сергій Івченко, місто Харків, та Анастасія Івченко, місто Харків. Honda Civic, команда Denso X-Team.
А вручати їм їхні призи буде начальник управління спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації Орест Оклієвич. І, звичайно, дуже хороший наш друг, голова Коломийської районної адміністрації Любомир Глишков. Пане Любомир, також піднімайтеся. Тут по два кубочка, по дві файних, як то кажуть, нагороди. А ми вітаємо оплесками, звичайно, наперед автомобіля до фотографії. Так, дорогі друзі, поаплодуємо, поаплодуємо. Так, це у нас третє місце. А ти трішечки дивися, Павло, ти краще трішечки розказуй, там повнопривідний.